Історії людей, які зустрічалися зі знаменитостями. Кілька років тому моя сестра замутила в барі з Меттью МакКонахі. У якийсь момент вони звалили до неї на хату. По приїзду вона так рознервувалася, що наплела йому, що їй потрібно забрати дещо з машини. У підсумку вона просиділа в тачці хрін знає скільки часу, поки він нарешті не звалив. Упевнений, чувак був повністю збитий з пантелику. Настав мій час сяяти. Одного разу мені довелося потусити з Ніколасом Кейджом. У нас був прекрасний вечір, але не ніч. Я йому відмовила, а на ранок він покликав мене на побачення. Це було якраз у той час, коли він розійшовся з Лізою Марі Преслі. Ми просто базікали і цілувалися. Як виявилося, він вкрай чарівний персонаж. А зараз мої молодші друзі зневажають мене за такий вчинок, але я ні про що не шкодую. Коли ми познайомилися, я була без розуму від нього. Під час одного фестивалю до моєї дворідної сестри вирішив підкотити Шакіл О'Ніл. Коли вона помітила, що він одружений, він відповів: «Та я ж мусульманин, у мене може бути дофіга дружин». У нашої сім'ї є одна подруга, яка колись зустрічалася з Деніелом Редкліфом. Мені на той момент було всього сім, і я, як і всі, була великою фанаткою Гаррі Поттера. Усе, що я пам'ятаю, це тільки те, що він був дуже приємним чоловіком. На мій восьмий день народження наша подруга попросила Деніела написати мені привітання, хоча ми з ним навіть не були знайомі. Найкращий подарунок на день народження за весь час. На початку вісімдесятих моя мама жила в Кі-Весті. Там вона познайомилася і якийсь час зустрічалася зі Стінгом. Одного разу він взяв її в невеликий круїз на своїй крутій яхті і зрозумів, що моя матуся трохи шизанута. Так і є. Після чого одразу ж порвав із нею. Тепер я іноді приколююся над своїм батією і співаю йому «Роксен» і «Message in the Bottle». За часів виходу триста спартанців моя тітка опинилася на побаченні на осліп із Джаредом Батлером. Але, мабуть, під час організації цього заходу сталося якесь непорозуміння, тому що йому потрібна була просто інтрижка. А моя тітка, п'ятдесятирічна франко-канадка, шукала чогось серйознішого. У підсумку вони поржали над усією ситуацією, повечеряли і розійшлися. Вона сказала, що він був дуже добрий, а ще була в захваті від його м'язів. А до мене клеїлася Шарліз Терон на зйомках її першого фільму. Її тоді ще зовсім ніхто не знав, і роль у тому кіно в неї була зовсім незначна. Коли гример звернув увагу на її поведінку, він сказав, що мені дуже пощастило, але для мене на той момент було настільки незвично, що до мене залицяється дівчина, що я засоромився і дав задню. Такі справи.
Мама подруги розповіла мені, що на початку нульових переспала з вокалістом гурту, від якого вона фанатіла, у вісімдесяті, коли була підлітком. А вона так і не зізналася, що це був за гурт, але з урахуванням того, що вона була прихильницею глем-металу, можна припустити, що це був гурт на кшталт Red або Poison. Вона зізналася, що очікувала бурхливої ночі, але отримала нетривалий сеанс, за яким послідували години розмов на філософські теми. Вокаліст розповів їй, що в нього був надлишок усього у вісімдесяті, тому йому все набридло, і що коли отримуєш усе, що хотів, то втрачаєш до цього інтерес. Він також зізнався, що прекрасно розумів, що гурт досі існує лише за рахунок минулих досягнень, бо їхній жанр вже вийшов із моди. Моя подруга зустрічалася із сенатором С Ш А. Вона майже ніколи його не бачила. Іноді вона літала до нього на роботу у Вашингтон. Але оскільки він постійно був у роз'їздах, то в окрузі з'являвся досить рідко. Зустрічатися в публічних місцях вони не могли, тож усі їхні побачення обмежувалися домом. Я якось була присутня на їхній домашній вечірці. Він виявився дуже прикольним, було цікаво поспостерігати за ним, коли поруч немає камер. На жаль, їхні стосунки швидко закінчилися, бо моїй подрузі потрібен був хтось, хто буде завжди поруч. У дві тисячі шостому році, коли я працювала в одному з готелів міста Орландо, до нас заїхав Джаред Лето. Оскільки до нас регулярно приїжджали різні знаменитості, у нас було правило поводитися з зірками так, як ми поводимося із звичайними постояльцями. Ніякого зайвого галасу, ніяких автографів, ніякого особливого ставлення. Коли я одного разу заносила йому їжу, Джаред назвав мене красунею і попросив залишити йому мій номер телефону. Я просто обімліла від його слів. І врешті-решт це призвело до того, що о четвертій годині ранку я опинилася у нього в номері. Насправді, я довго думала, іти до нього чи ні, тому що я перебувала в дуже паршивих стосунках. Одразу скажу, що в підсумку я не пошкодувала. Він виявився дуже славним, ми чудово повеселилися кілька годин, після чого мені треба було бігти на навчання. Звалити з готелю було тією ще проблемою, тому що мені потрібно було непомітно просочитися через натовп колег. Я вийшла через задній вхід і манівцями дісталася до своєї тачки. Після цього ми з ним ще трохи листувалися. Я кілька разів надсилала йому свої пікантні фотки, але незабаром мені довелося переїхати в Атланту, і ми втратили зв'язок. Моя сестра працювала з дівчиною, у якої була інтрижка з Шайю Лабафом. Вони познайомилися в барі, поїхали до нього. Вона сказала, що він був дуже крутий. Він дозволив їй залишитися у нього до ранку, а зранку організував їй таксі. Загалом повівся як джентльмен, тож нехай він і поїхав кукухою, але в одноденних романах він знає товк.
Років десять тому я досить довго зустрічався з Ганною Мюррей. Вона грала Лілі у «Грі престолів» і Кессі в «Молокососах». Коли щойно вийшов другий сезон «Молокососів», виявилося, що моя подруга з роботи знає Ганну. Мені вона тоді дуже подобалася, тож моя напарниця запропонувала нас звести. Наше знайомство виглядало так. Моя колега покликала Ганну на каву, а я, як зазвичай, випадково опинився поруч і підсів до них. Після цього все закрутилося, і ми з Ганною зустрічалися ще місяців п'ять. Ми часто зависали в кіно і постійно ходили кудись поїсти і випити. Вона вкрай чуйна і інтелігентна дівчина, та й до того ж з хорошим почуттям гумору. Але я на той час був занадто молодий і поганий у стосунках. Ну і в неї теж досвіду було не особливо багато, тож у нас нічого не вийшло. Адам Сендлер ходив у ту саму школу у Нью-Гемпширі, що і я, тільки в інший час. Він певний час зустрічався з донькою моєї вчительки, але потім йому довелося приїхати до Нью-Йорка заради зйомок у ес ен ел. Він усім дуже подобався. Найприкольніший прикол – через двадцять років після свого переїзду він зателефонував моїй вчительці і побажав їй кайфової пенсії. Змінено, коли я був у старшій школі, він два роки поспіль приїжджав до нас виголошувати промову на День знань. У ці два роки якраз випускалися його племінники. Моя мама в дев'яностих ходила на вечерю з Джорджем Клуні. Я прям усіх подробиць не знаю, але вона говорила, що він здався їй дуже харизматичним і цікавим молодим чоловіком. Хоча зізналася, що до кінця не вірила, що в нього вийде стати відомим. Мама моєї найкращої подруги працювала з ним у студентські роки. Він торгував взуттям, а вона була в охороні. Він завжди мріяв про акторську кар'єру і світову славу, але у всіх були сумніви щодо цього. Загалом вона теж сказала, що він був дуже милий і приємний. Я колись зустрічався з Крістен Белл. Вона вже тоді була милашкою. Радий, що в неї все вийшло. Ми були на побаченнях буквально кілька разів, цілувалися і все таке. Але на цьому все. Скажу чесно, якби ми зустрічалися довше, ніж місяць, то я б з нею одружився. Близька подруга мого баті була першою дружиною Джима Керрі. Судячи з усього, коли його справи пішли вгору, він дико зазвездився і перетворився на зрозумілого віслюка. Пам'ятаю, як років десять тому вона просила його допомогти гурту їхньої доньки, щоб у них були хоч якісь концерти, на що він відповів, нехай домагаються всього самі. При цьому для своєї нової дівчини він робив усе і, зокрема, допомагав її дитині. У його першої дружини досі на нього зуб за це.
Мою подругу обрали як одну з дівчаток Джастіна Бібера. Вони не спали, але історія все одно стрьомна. Він був у Бостоні з концертом. Вона була в барі. Він під'їхав до бару на двох кадилаках із купою здоровенних охоронців. Увійшов до бару, вказав на пару дівчат, побачив мою подругу і вказав на неї. Охоронці підійшли до моєї подруги, назвемо її Мел, і сказали: «Джастін хоче, щоб ви пішли з нами». Вона така: «Ух, добре». Отже, він сів в один кадилак із купою дівчат, а Мел в інший кадилак теж повний дівчат. Вони поїхали в клуб, де пройшли повз величезну чергу. Танцпол одразу спорожнів. Усі дівчата оточили його. Бібер закурив сигарету і вказав на одну дівчину, щоб вона потанцювала з ним. Вони почали танцювати, і натовп немов збожеволів. Бібер повторив це з іншими дівчатами. Найцікавіше, що він навіть не звертав уваги на дівчат. У клубі була дзеркальна стіна, і він просто витріщався на власне відображення. Мел подумала: нахер усе це, я йду. Разом із нею пішло багато інших дівчаток. Це ані трохи не було весело. Після цього моя думка про Джастіна змінилася. Я знала, що він замкнений на собі, але не до такої ж міри, дідька лисого. У моєї подруги було з Гаррі Стайлзом з гурту One Direction на самому початку їхньої кар'єри. Вона зі зрозумілих причин була набагато більше закохана в нього, ніж він у неї, але її закоханість швидко минула, як і її любов до гурту, але не через його поведінку. Він поводився як справжній джентльмен. Вона не втратила до нього повагу, просто вона зрозуміла, що нічого серйозного в них не вийде. У будь-якому разі, вона потім розважалася з багатьма іншими музикантами, включно з деякими його знайомими, тож у неї все гаразд. Я не фанатка, але познайомилася з учасниками однієї зі своїх улюблених метал-гуртів і переспала з одним із них після великого музичного фестивалю, на якому вони виступали. Ми обмінялися контактами і навіть стали друзями з привілеями. Вони часто кличуть мене на свої туси, куди приходять багато знаменитостей, а ще я можу безкоштовно відвідувати їхні концерти. Він також домовився з одним музикантом, якого я дуже поважаю, щоб він давав мені уроки гітари. Я теж граю. Я очікувала тільки одноразовий інтим, а в підсумку отримала набагато більше. Я не фанатка, але десять років тому побувала на концерті гурту Bullet for My Valentine. Учасники гурту виявилися дуже приємними людьми. Після концерту я пішла фотографуватися з ними. Позаду мене в черзі стояла дуже красива фанатка і дуже боязка. Я трохи затрималася після того, як сфоткалася з ними, і трохи поспостерігала за дівчиною. Гітарист начебто запитав, як її звати, з ким вона прийшла. Вона прийшла одна, і чи не хоче вона піти в їхній автобус. Вона погодилася. Він узяв її за руку і повів до автобуса. Думаю, між ними щось було. Дуже приємний хлопець, і йому достатньо було лише запитати, чи не хоче вона піти в автобус. Так легко.
Дякуємо вам за перегляд. А якщо ви поставили вподобайку цьому відео, написали комент більше чотирьох слів і підписалися на цей канал, то велика вам шана від нас. Почуємося у наступному відео. Бережіть себе!